В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра виникла серйозна екологічна проблема. Через кліматичні зміни збільшується кількість посушливих днів, зменшуються опади та рівень ґрунтових вод, які живлять водойми. Це призвело до обміління озера Куряче. Додатково ситуацію погіршує скидання побутової хімії у воду. Фосфати стимулюють активне розмноження синьо-зелених водоростей, що спричиняє цвітіння води.
Відповідно, цвітіння цих синьо-зелених водоростей, воно призводить до надмірного споживання кисню цими водоростями і зменшує рівень кисню взагалі в водоймі, що може призводити і до гибелі риби, і живих організмів у будь-якій водоймі. І це не лише є проблема нашого міста Дніпра, це взагалі є проблема по всій Україні.
Місцеві мешканці вже давно скаржаться на стан водойми. Вони кажуть, що вода у Курячому має неприємний запах, дуже брудна, а риба масово гине.
Проблема — запах. Вы слышите его? И водосточные трубы здесь. Я не купаюсь в таких водоемах, в озерах, речках. Дети купаются разве что. Но это очень грязно, посмотрите на него.
Я иногда видел, когда были темная вода, я вот там вот ловил, и там вода, короче, ой, блин, <laughs> рыба пузом кверху умерла. Ну, скорее всего, из-за того, что сливают что-то.
Додатковим джерелом забруднення є злива дощовий колектор, через який в водойму потрапляють відходи з лівобережного масиву. Системи фільтрації у ньому немає, адже більшість колекторів у місті збудовані ще за радянських часів.
Великою проблемою не лише в Дніпрі, це проблема всієї України, оскільки наше законодавство ще фактично не є тим законодавством, яке є у країнах Європейського Союзу. На сьогоднішній день не передбачено, зокрема, будівництво колекторів з функцією доочистки дощових вод. Але також основна більшість наших колекторів відведення дощових вод це є колектори епохи радянських часів і, відповідно, вони не оснащені системою фільтрації, тобто системою очистки дощових вод.
Ще одна проблема – сміття, яке залишають самі мешканці. Адміністративна комісія Дніпра регулярно фіксує порушення правил благоустрою. Лише за останні 4 роки департамент екологічної політики ліквідував на цій території 4 стихійні сміттєзвалища загальною масою понад 450 тонн.
Наразі ми можемо бачити, як недобросовісними мешканцями просто скинуті свої будівельні відходи У водоохоронній зоні. Тобто і це слугує також однією з причиною забруднення будь-якої водойми. Це, зокрема, засмічення берегів, а також водної поверхні. Департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради протягом цих 4 років проведено ліквідацію 4 стихійних сміттєзвалищ безхазяйних відходів. Загальна маса, для прикладу, загальна маса цих сміттєзвалищ становить 457 тонн відходів. Тобто 457 тонн просто невідомими особами скинуто у цьому районі.
Міська влада закликає мешканців не залишати відходи на узбережжі, користуватися контейнерами та укладати договори на вивезення сміття. Окрім цього, на території водойми неодноразово фіксували підпали очерету.
Існує сувора заборона на спалювання сухостою, на підпали. І наразі ці порушення, вони у нас прирівнюються вже до диверсій, і на тих людей, які здійснюють такі дії, такі особи можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності.
Попри складну ситуацію, на озері вже провели кілька суботників за участю місцевих мешканців. Також створено робочу групу для розробки програм відновлення водойм Амур-Нижньодніпровського району. Для цього необхідно залучити не лише міський бюджет, а й державні кошти та міжнародні інвестиції.